Сьогодні завдяки і за підтримки нашого голови обласної державної адміністрації Сергія Петровича Лисака для дітей відбувається свято напередодні Дня захисту дітей. Ми дуже вдячні також нашим партнерам, які долучилися, щоб подарувати дітям незабутні враження. Це благодійний фонд «Солідарність» Олександра Петровського, це громадська організація «Глоба-22», це наші підприємці, це багато-багато волонтерів, які сьогодні доєдналися для того, щоб створити для дітей незабутнє свято. Ми дуже вдячні. Ми також вдячні нашому Дніпровському державному цирку, який гостинно приймає сьогодні всіх дітей та подарує казкову виставу «Цирк на льоду». Сьогодні зібралося понад 500 дітей з нашої області. Це діти приїхали із усіх громад Дніпропетровської області.
Дуже важливо для дітей проводити свята, і ми дуже раді, якщо у подальшому до нас будуть завітати діти, і цирк зусиль докладе до того, щоб такі свята були постійно.
Нас запросили на це свято. Ми дуже задоволені. Діти у захваті, з задоволенням дивляться виставу.
Дуже чудова вистава.